І поки світ допомагає Україні і Запорізькій області, ми й самі не залишаємося осторонь. Що б не виробляли загарбники, тримаємося, боремося, робимо все для перемоги. Незламна Олена Машталяр розповість про ситуацію в різних населених пунктах нашої області.
Команда Мелітополя приїхала з гуманітарною місією до звільненого Херсона. Понад 60 тонн продуктів харчування, засобів гігієни та медикаментів роздали понад 3 тисячам жителів міста. Тікаючи, рашисти залишили Херсон без світла, води, інтернету та зв'язку. Тож херсонці, як ніхто, потребують допомоги.
Вірю, незабаром Мелітополь також буде звільнено від окупантів, і міста України так само об'єднаються, щоб допомогти мелітопольцям.
Заявив мер Мелітополя Іван Федоров. В самому ж тимчасово окупованому місті загарбники майже зупинили видачу гуманітарної допомоги пенсіонерам. Спектакль закінчився, псевдореферендум відбувся, і тепер людей годують не гуманітаркою, а обіцянками. Пенсіонери скаржаться, що отримують набір продуктів, що заледве вистачає на кілька днів. Але це не єдиний спосіб знущання з населення у Мелітополі. Цивільним наказано залишити стаціонар лікарні невідкладних станів. У цьому медзакладі лікуються прооперовані та ті, життя яких залежить від оперативно наданої допомоги. Але рашистам байдуже на городян. Вони фактично захопили лікарню, щоб рятувати своїх трьохсотих. А от донорів намагаються підкупити. Мелітопольський гауляйтер Балицький оголосив про винагороду за здавання крові у сумі аж 736 рублів. До речі, навіть зрадник Балицький повідомляє про результативну роботу Сил оборони України в тимчасово окупованій Василівці. Наші захисники знищили загарбників, що ховалися в аграрному коледжі. Навіть дітей окупанти не залишають у спокої. В одній із шкіл Мелітополя 13-річна школярка навідріз відмовилася писати листа ворожим солдатам із вдячністю за визволення. За це вчителька погрожувала дитині виключенням зі школи. А ще вони прикриваються вагітними жінками і породіллями. В Михайлівці Василівського району орки ховають свою техніку на території лікарні, зокрема під палати пологового будинку. У дворі помічено близько п'яти машин. У селищі міського типу Комиш-Заря Пологівського району орки вбили цілу родину. Дармобіт Олександра, його дружину Наталю та двох їхніх дітей. Вранці тіла знайшла мати Олександра. Сусіди чули постріли, але боялись вийти. Є інформація, що поруч з родиною нещодавно заселились мобіки з ДНР та чеченці, що приставали до жінки. Наруга над мирними людьми та вбивства – це і є справжнє обличчя руського миру. В Енергодарі теж проблема з гуманітаркою. Допомогу від України окупанти до міста не пропускають з вересня. А от вантажам від РФ не припиняють радіти. Так місцевий гауляйтер із захватом розповідає про шефський конвой з Новгородської області та отримання 20 електрогенераторів. Раніше місто, де є теплова та атомна станції, генераторів не потребувало. А з приходом руського миру тут постійно перебої з електропостачанням.
Також повідомляється, що протягом 4 діб було демілітаризовано 11 складів БК і одна база рашистів. Зокрема, у Василівському, Бердянському та Мелітопольському районах, а також поблизу Токмака. Такі повідомлення підживлюють наші надії на якнайшвидше визволення всіх тимчасово окупованих територій Запорізької області.
Збройні сили України вже поряд, і сподіваюся, що на Новий рік ми вже будемо спільно відновлювати все те, що зруйнували окупанти. От, і спільними зусиллями будемо спільно з правоохоронними органами, з ДСНС відновлювати все те і розміновувати всі ті території, які були окуповані.